Сама ця бесіда про зміни, бо, бачите, тривалий період ці події, ці розмови, вони ставали такими якось довго обговорюваними до, після. Зараз це перейшло в розряд такої неформальності. Тобто ми зараз вже бачимо, що відбувається розмова, про яку завчасно не говорили. Вона відбувається в такому, скажімо, робочому режимі, і вона скликана, точніше, організована оперативно тоді, коли в цьому є потреба. А потреба є з огляду на чергове посилення російських ударів по Україні, повітряних нападів і необхідності посилення українського ППО. І це, як на мене, дуже показово і знаково, тим більше, що зрозуміло, що американці позитивно налаштовані щодо цього посилення, бо є з огляду на те, що росіяни модернізували засоби нападу і є необхідність модернізації так само засобів оборони, систем Петріот, у них з'являється навіть і можливість випробування своїх в бойових умовах своїх бойових систем. Щодо томагавків, то гадаю, що так, ця тема також однозначно звучала. Я все ж таки схиляюсь до думки, що можливість отримання томагавків для України вона є, але вона віддалена певною перспективою у кілька місяців. Те, що зараз Трамп говорить, це, безперечно, тиск на Російську Федерацію. Тобто сама по собі поява ось цього терміну, слово «томагавк», уже в відкритому такому публічному просторі, це уже тиск на Російську Федерацію. І однозначно не можна говорити, що це аж ніяк не впливає на Росію, навіть по тих реакціях, які ми чуємо. Там широкий спектр цих реакцій. Від того, от, що сказав Путін, зрештою, там вже кілька днів, коли ця ситуація, так би мовити, варилася, про те, що ну що ж, будемо посилювати ППО, будемо збивати, що теж виглядає як такий цілковитий блеф, до таких відверто істеричних реакцій, які були одразу спочатку там 6 жовтня, коли ця заява Трампа прозвучала, а перед цією заявою були відповідним чином заяви Зеленського.
який говорив про те, там натякав, що якась американська зброя потужна може опинитися в Україні. І там ми однозначно що бачимо, що ось це знову ж таки намагання тиснути на Сполучені Штати, навіть сама по собі ось ця бравада, да, так, того Путіна, який говорить, ну, посилимо ППО, нічого не буде. Це теж елемент впливу на американців, що, мовляв, це ні до чого не призведе, і його можна от саме таку реакцію російського диктатора порівняти з ось цими заявами про те, що санкції не діють, і з одночасним намаганням добитися зняття цих санкцій, обмеження цих санкцій, не поширення цих санкцій. Як сам там Путін полюбляє всякі ті дитячі приказки, нічого не больно, куриця довольна, да, там ніби нічого воно ніяк не впливає на них. От. А тут, коли була така широка реакція від публікації карт, а докуди ці томагавки можуть долетіти до ось цього, що так нічого не зміниться, то природно, що це вже впливає і однозначно ну, непокоїть, м'яко кажучи, Кремль. В який спосіб це буде відбуватися, гадаю, що постачання цих томагавків і наскільки вони можливі. Так, там є суто технічні моменти, які дійсно є складними. Ну, по-перше, що томагавки наземного базування і їхні там пускові установки для них виконані поки що там в одиничних екземплярах практично, і ті, що є, вони вже задіяні в інших регіонах світу, там стримуючи китайську загрозу, наприклад. Це один момент, але це не означає, що американська промисловість не здатна буде їх налагодити, це виробництво, і те, що воно зараз не налагоджується, воно налагоджується. Скоріше, я би тут дослухався до народного депутата пана Єгора Чернєва, який приблизно так і розписав цей можливий графік, як це може відбуватися. Він є постійним переговорником від України саме з американською стороною з приводу постачання зброї. І він теж пише про те, що це однозначно елемент тиску на Російську Федерацію в контексті всіх тих речей, які зараз звучать від Білого дому про розчарування Путіним, про те, що Росія паперовий тигр, і про те, що Путін обманює постійно. І там йдеться про те, що Це уже от такий тиск почався. Природно, що Росія на нього не реагуватиме, не йтиме на переговори. Тоді будуть початок цих певних постачань, буквально там кількох одиниць, які просто буде позначено, чи то вони прибули до України, чи не прибули, чи вони є, чи ні, чи нема. Після цього, природно, теж Росія не буде реагувати. От після цього будуть застосовані ракети по об'єктах окупантів на території України, і тоді вже можемо говорити про те, що буде зняті обмеження щодо застосування томагавків на території Російської Федерації. Але все рівно це відбуватиметься, як ми розуміємо, під американським контролем. До речі, один із показових моментів, чому ці томагавки, це постачання логічно для американців, також з точки зору, ну, позначення своєї геополітичної сили, і з іншої точки зору, якраз для військових та військово-промислового комплексу. Бо оскільки це, ну, не клас, да, там можна сказати, новий клас озброєнь, що все ж таки, що вони поки що існують, якщо не в одиничних екземплярах, то не масовою стали зброєю, то природно, що їм теж необхідна і реклама задля того, аби потім продавати їх європейським, в першу чергу, партнерам, бо загроза нікуди не подінеться, а Європа все більше демонструє свою таку стратегічну автономність і намагання замінити американську зброю якомога більше в свого виробництва, і для цього і стратегія оборонно-промислового комплексу прийнята, і їхнє випробування для реклами на полі бою. Тобто це той момент, який теж певним чином тисне на Трампа, що врешті-решт в якийсь з моментів ось томагавки з елементу такого тиску на Російську Федерацію мають перетворитися на зброю, яка б'є по Російській Федерації. Щодо того, що російські заяви, які оці істеричні лунають від того, що ах, куди ж вони попадуть до путінського, та нічого там не станеться, то серед них є і заяви залякування також, що це, мовляв, означатиме ескалацію. Але я думаю, що ось цей аргумент якраз зараз не діє, тим більше після того, як Україна, наприклад, продемонструвала Що російські заяви по ескалацію, вони не працюють. Да? У 22-му році росіяни обіцяли, що якщо бити по Криму, це означатиме, що це удар просто по території Росії, і вони застосують ядерну зброю. І що? І нічого не сталося. Після операції на Курщині, де Україна більше як півроку контролювала значні території Російської Федерації, стало зрозуміло, що росіяни не вводять навіть там воєнний стан, там стан війни, про який вони теж завжди волали, і теж не застосовують ядерну зброю. Стає очевидним, що ескалація в такий спосіб ескалації не буде. Росія буде мовчки ковтати ось ці образи, да, як вони вважають. Тому я гадаю, що ось все це в комплексі може призвести до того, що за кілька місяців томагавки з'являться на полі бою, але теж ми маємо враховувати, що вони навряд чи стануть таким потужним геймченджером, бо все ж таки да, тут, ну, вони мали б опинитися і раніше, і навряд чи вони будуть в таких масованих кількостях. Але є ще один момент. Вимушений певним чином крок американців, бо Україна продемонструвала, що і сама в змозі бити по об'єктах в глибокому запіллі Російської Федерації, і цей процес в такому вигляді для американців виглядає зовсім неконтрольованим. І однозначної поразки РФ, ну, в Вашингтоні точно не хочуть. Тому ось це всі ці речі, як на мене, вони говорять про те, що томагавки можуть з'явитися, але з високим ступенем ймовірності з'являться, але це буде за кілька місяців.